Заступилися за російських олігархів. Євросоюз пішов на поступки Угорщині, щоб розблокувати продовження санкцій проти Росії. Про це повідомляє видання Bloomberg. Будапешт просив виключити зі списку обмежень вісьмох людей, інакше погрожував накласти вето. Але врешті зійшлися на трьох. За даними джерел ТСН, серед них російський олігарх В'ячеслав Кантор, сестра Алішера Усманова Гульбахар і міністр спорту Росії Михайло Дєгтярьов. Раніше в медіа з'являлася інформація, що угорці клопотали і за Михайла Фрідмана, але той так і лишився під санкціями. Самі обмеження в ЄС переглядають щопівроку і їх мають погоджувати усі країни-члени. В разі непродовження це означало б розмороження до третини від усього обсягу заморожених активів Росії. За оцінками може йтися про приблизно 60 мільярдів євро. В Брюсселі до останнього сподівалися використати усі непублічні інструменти, аби переконати Угорщину і санкційне питання закрити вчасно. Ну а що ви думаєте про ці постійні торги Угорщини з Євросоюзом, намагання виторгувати собі кращі умови за рахунок України? Яким чином, на вашу думку, можна вгамувати Орбана? Пишіть в коментарях під випуском і не забудьте про лайк і підписку. Ми продовжуємо.